І так, жінки сміються частіше за чоловіків. Якщо бути точнішим, на 126%. Принаймні такими виявилися результати досліджень Роберта Провайна. І це не тому, що жінки за своєю природою більше схильні до хихікання, ніж чоловіки. Помилуй Боже, це безумовно заїжджений стереотип, каже вчений. А тому, що чоловіки, схоже, вміють краще викликати сміх навіть у інших чоловіків. Відповідно до дослідження, проведеного в Німеччині в 1990 році, чим більше жінка сміялась під час зустрічі з чоловіком, тим більше інтересу до нього вона виявляла. І навпаки, чоловіки виявляли найбільший інтерес до жінок, які сміялися в їхній присутності. Ця гендерна різниця не є специфічною для культури, каже Провайн. В усьому світі більше хлопчиків, ніж дівчат, є шкільними клоунами. Не новина, що згідно з переважною більшістю опитувань, серед якостей, які жінки найбільше шукають в чоловіках, почуття гумору завжди буде в топі. Тому, як я вже казав в попередньому відео, тепер ви знаєте, що писати в своїй анкеті на Тіндері. Детальніше про феномен сміху розповідаю у великому випуску на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.